Бути щасливою в «Жигулях» чи плакати в «Мерседесі»? Таке питання таке задавали блогери, ходили по містах і задавали таке питання гарним дівчатам, от іншим людям і так далі. Давайте розберемо по порядку. Кому належить ця фраза? Ця фраза взагалі в оригіналі вона звучить так. Бути щасливим в Рос... ну, бути щас... щасливим, плакати, краще плакати в Rolls-Royce, ніж бути радісним на велосипеді. І належиться ця фраза Патріції Реджані, це є колишня дружина Мавріціо Гуччі, якого вона вбила. <laughs> От питання собі задайте, чи хочете ви повторити такий успіх? Думаю, ні. Мій ютуб канал і конкретно плейлист «Перший чесний мільйон» призначений для того, для людей, які хочуть чесно заробляти гроші. Так от дивіться, за гроші і за щастя, от цікаво так виглядає, з астрологічної точки зору є планета Юпітер, і вона відповідає радість. Якщо ви радісна людина, ви будете щасливою людиною. За радість і за гроші відповідає одна і та сама планета. Патріція Реджані – це жінка, яка була зла, ненависна, вона сильна була, да, вона шакті мала, вона таку силу мала просто суперську, але вона вбила свого чоловіка із-за ревнощів, із-за гроші, за статус. Чи потрібно вам таке? Ні. Правильна формула цієї, правильна ця формула бути, бути багатим, радісним в Rolls-Royce або в Mercedes і щасливим. Не може бути гроші Rolls-Royce або Mercedes без щастя. Дивіться, ця фраза, звідки вона взялась? Плакати в Мерседесі. Це символізує що? Що коли у вас є гроші, да, але відсутнє щастя. Да, тобто ви самотні, ви в стресі, в складних стосунках, все пішло не так. А щасливий Мерседесі – це любов, гармонія, душевний спокій, да, незважаючи на скромний матеріальний стан. На жаль, через такі переконання, коли ви в такому середовищі варитеся, у вас з часом виникає таких багато переконань, і ви вже далі не розумієте, що відбувається. Але вам повезло, тому що є такий Петро Клічук, класний такий ведичний український відомий астролог, да, який пояснює вам, що відбувається та як відбувається. Дивіться, любов, гармонія, душевний спокій, да, от, скромність – це все, це є якості божественні, це духовна частина нашого життя. І коли ви прокачані духовно, то матеріально до вас приходить. Знаєте, на жаль, також наші люди, ну, в наших людей, в нас в Україні також є оця тенденція чомусь, знаєте, от такі варіант такий, що, знаєте, ти маєш, якщо ти духовний, то ти маєш бути бідний, а якщо ти багатий, то ти скотина, бо ти вкрав ті гроші. Ні. Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав? Чому ви це взяли? Якщо ви дивитеся на низькому рівні, розумієте, є прості бідні люди, є чуть-чуть клас вищих людей. Ну, е, простих робочих це є вісімдесят відсотків людей. п'ятнадцять відсотків людей – це люди, які торгаші. Вони там такі вміють десь поторгувати, такі щось покрутитися. От. І люди дуже часто, оці прості, вони рівняються на тих п'ятнадцять відсотків.
Але є ще один відсоток людей в світі. Є вісімдесят відсотків, п'ятнадцять відсотків, чотири відсотки і один. Один відсоток людей – це є найбагатші люди в світі. Я в попередніх відео в плейлисті «Перший чесний мільйон» якраз говорив про це, от про одного з мільярдерів, от, засновник компанії Samsung. Да? От, чому він такий багатий? Це компанія, яка виробляє продукцію двадцять відсотків Південної Кореї, продукції всієї йде на експорт від однієї компанії. Ви думаєте, що він глупа людина? Чи він якийсь барига? Чи він нечесно гроші заробляє? Він чесно гроші заробляє. Він дуже великі гроші заробляє і працює виключно чесно. І спить спокійно, і їде в Роллс-Ройсі, і щасливий, і радісний, і все в нього добре. Хто вам таке сказав? Звідки ви це взяли? Позбудьтеся того хламу в голові. Ще раз кажу, ця фраза належиться Патріції Ріджані. Це жінка, яка вбила свого чоловіка. Ви що, хочете повторити такий успіх? Ні в якому разі цього не робіть. Ви що? Працюйте чесно, заробляйте гроші чесно. Якщо ви стосунки побудували, у вас в стосунках все буде добре. Я про що казав? Ви маєте бути в порядку, стосунки в порядку, гроші, тоді здоров'я буде. Вона була не в порядку. Вона пішла в стосунки, вона заставила Мауріціо піти з нею в стосунки. Вона його, ну, передавила просто. Він не міг розкритися біля неї як чоловік. Вона всім керувала, управляла. Вона сильна жінка, да. От, ну він, ну вона його своєю силою потушила. Далі перекрилися гроші, все. І вона просто, ну, здоров'я, всього чоловіка нема. Ну, шкода, звісно, ну, <laughs> хороший чоловік був. От. Розумієте, це, це не той маршрут. Приведіть в порядок себе. Що значить привести в порядок себе? В першу чергу, я вам нагадаю, ви не тіло, ви душа, яка має це тимчасове фізичне тіло. Будьте чесні перед собою, перед своєю совістю, перед Богом. Ніякого криміналу, ні в якому разі, ніяких махінацій. Працюйте чесно. Мало заробляєте – добре. Що зробити для того, щоб заробляти більше? Ви думаєте, що ви не сплатили податків чи пішли на якийсь кримінал, що щось ви заробите тим самим? Ні, ви не заробите за рахунок цього. Ні в якому разі. Працюйте чесно, заробляйте чесно. Щось не вмієте – вчіться. Щось не можете зробити – вчіться, набирайтеся сил, досвіду, підтягуйте, піднімайте свій рівень. Тоді все буде добре. І ви тоді будете щасливі, радісні, при грошах, в Роллс-Ройсі чи в Мерседесі, де захочете. Ну, якщо у вас є хобі купити собі Жигулі, ну то купіть собі вже ті Жигулі, <laughs> як вам так дуже хочеться. <laughs> Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, хто ще вибирає, в чому плакати чи де бути радісним. Ну, от. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.